Друзі, виноградарі, всім привіт! 15 листопада, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні вам хочу зняти коротеньке відео з приводу укриття кущів винограду на зиму. Друзі, свої виноградні кущі я вже 7 років поспіль вкриваю землею. Як показує практика, самий перевірений, самий дієвий, 100% результат перезимовки. Отже, друзі, дивіться, що нам для цього потрібно. Свої кущі я вкриваю землею. Отже, для цього нам потрібно прокопати канавку глибиною сантиметрів 5-10. Молоді лози плодоношення я пришпилюю або вилами, або проволокою, або різними способами пришпилюю до землі, прориваю канавку і в цю канавку вложую ось таким образом, вложую молодий приріст, лозу плодоношення на наступний рік. Друзі, стосовно того, чи потрібно нам вкривати стару древесину. Стару древесину, ось це дворічна древесина, я її не вкриваю, так як вона отлично перезимовує і так, вкриваю тільки однорічний приріст. Ось, як ви бачите, сучок заміщення, також буде вкриватись землею, ось лоза плодоношення. Зараз, друзі, я вкрию землею, далі вам покажу. Отже, дивіться, друзі, зверху лози я насипав десь 3-5 см ґрунту. Цього предостатньо для того, щоб наша лоза успішно перезимувала. Стосовно того, що задають іноді питання, що весною, коли ми відкопуємо наші кущі, лоза в землі, тут немає, друзі, нічого страшного. З первими дощами лоза швидко омивається, стає такою, як була осінню. Друзі, іноді задають питання з приводу, чи можна вкривати агроволокном, мішковиною. Я в себе інколи практикував прикривати агроволокном, прикривати мішковиною, обмотувати однорічні пагіни. Теж лоза добре зимує, але я не сильно впевнений в даному укритті, тому що все-таки під шаром ґрунту лоза успішно 100% перезимує. А як вона себе покаже під агроволокном, під мішковиною, хто його знає. Ось, друзі, також кущ, ось також вкритий землею. Ось бачите, однорічний пагін. На наступний рік будемо формувати з нього далі рукава. Ось кущ вкритий землею. І так, друзі, проводимо по всіх інших кущах дану операцію. Зараз я вам покажу, як я вкриваю молоді саджанці. Там трошки інший спосіб укриття.
Зараз перейдемо, я вам покажу. Отже, друзі, продовжую тему по укриттю винограда. Ось перед вами однорічний саджанець. Це гібридна форма «Слава Україні». Ось він обрізаний на обратний зріст. Як я буду його вкривати в цьому році, зараз я вам покажу, друзі. Для цього я беру ось такі баклажки 5-літрові, обрізаю їх пополам, надягаю зверху на саджанець наш і зверху присипаю шаром землі десь 10-15 см, щоб земля покрила баклажку. Друзі, такого укриття нам предостатньо для того, щоб наш саджанець гарно перезимував, не вимерз, не випрів і все було з ним добре. Я вже не один рік так укриваю саджанці, жодного разу не було такого, щоб десь щось вимерзло, випріло чи щось інше. Так що, друзі, хто ще не вкрив свої виноградники, вкривайте, дивіться, слідкуйте за погодою. Далі передають уже приморозки нічні, температура повітря буде падати, також потрібно нам з цим не баритися та вкривати наш виноград, щоб з ним все було добре до весни. Ось, друзі, ще хотів що вам розказати. Ось так ось виглядають мої вкриті кущі, просто вкриті землею. І такого перезимовки предостатньо для того, щоб з виноградом все було добре. Так що, друзі, хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, коментуйте, як ви вкриваєте свої виноградні кущі. Гарного вам, друзі, дня, до побачення.